Ахтем Сеітаблаєв – український актор, сценарист та режисер кримськотатарського походження. Заслужений артист Автономної Республіки Крим. Походить з родини депортованих кримських татар та є одним із тих кінотворців, які обрали свідому проукраїнську позицію ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Ахтем Сеітаблаєв протягом десяти років знімав кіно, що пов'язане з воєнним часом. А від початку Великої війни Ахтем, не вагаючись, добровільно став на захист України. Відомий за такими фільмами, як «Кіборги», «Захар Беркут» та інші. З початком повномасштабного вторгнення Ахтем приєднався до сил територіальної оборони. Нині захищає Україну в лавах Збройних сил України. Навіть під час війни Ахтем не припиняє своєї режисерської діяльності. Разом із друзями та колегами він документує воєнні будні. Крім того, він фіксує військові злочини, скоєні російською армією на території України.